Ну, да. Я наразі на даному проміжку часу координатор цих, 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 цих заходів, власне, на цьому посту, на цій брамі. Військова частина Збройних Міністерства внутрішніх справ України сорок один чотирнадцять, де базуються внутрішні війська. Блокуємо виїзди для того, щоб не допустити відправки солдат-срочників на, на Київ.
Якісь протидії відбуваються?
Ми, в принципі, ввійшли в нормальний діалог, транспорт не впускаємо, не випускаємо. Такі звичайні господарські питання, типу завозу їжі, то пускаємо до барикади, а далі пускаємо носити руками. І, в принципі, контактуємо нормально з керівництвом. Пасивно блокуємо, не допускаємо виїзду.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми працівники туризму.
Туризму!
В різних туристичних агенціях нас мають знати багато людей, хто з нами їздив по Європі. Ви бачили, як живуть люди в Європі. Не обов'язково нам йти в Європу, нам Європу треба будувати тут. І зараз ми для цього з вами на Майдані. Ви на Майдані, ми у Львові вас підтримуємо. Ми з вами, тримайтеся і будуємо Європу. А тих, хто нас туди не пускає і заважає нам туди йти, їх просто треба оточити. Я не знаю, я людина мирна, я не екстреміст, але я би знищила просто тих людей, які стріляють в свій народ.
Хочемо сказати своїм туристам, що ви нам вірили, ви довіряли нам своє життя, своє задоволення, свій відпочинок, і хочемо, щоб ви вірили нам і надалі. І довіряли львів'янам і знали, що нічого поганого або нікуди в погане якесь товариство ми вас не кличемо, а навпаки тільки в хороше, в чисте, в світле в майбутнє. Так.
І хочемо подякувати. Я хочу особисто подякувати всім тим хлопцям і всім дівчатам, і всім батькам, які з дітьми приходять на Майдан, за мужність людей, які зараз стоять в такий мороз. Ми тут стоїмо, міняємося кожних кілька годин, а вони там стоять цілодобово. Молодці, патріоти, справжні, щирі українці. Ми з вами.
Тримайтеся, ми з вами. Тримайтеся.